Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
двадцять четвертого лютого виповнюється триста шістдесят п'ять днів від початку злочинного повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку Москва розпочала проти України дев'ять років тому, з окупації Криму в дві тисячі чотирнадцятому. Війна – це біль, війна – це втрати, війна – це лихо. Війна забирає багато життів, війна – це завжди горе, війна – це хаос, війна приносить розруху. Життя стає нестерпним. Збройні сили України роблять усе, щоб мирні люди завжди залишались в безпеці. Війна закінчиться тоді, коли війська країни-агресора будуть виведені з України. На захист нашої країни стали вони – мужні, сильні, Збройні сили України. Хто такий український військовий? Герой, захисник, українець, рятівник, козак. Ось наші воїни відважні, вони усі герої справжні. Йдуть боронити батьківщину, прекрасну нашу Україну.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України.
Війна – це небезпечно, іноді дуже гучно. Ми завжди маємо пам'ятати про тих, хто впав у боротьбі за волю України. А поки наші воїни рятують нас і захищають на передовій, про нашу безпеку турбується наша помічниця – сирена. Саме вона попереджає нас про повітряну тривогу і про можливу небезпеку. І нагадує, що нам треба її уникнути. Давайте з вами пригадаємо, що треба робити в разі сигналу повітряної тривоги. Візьми з собою тривожний рюкзак. Не панікуй, не боїсь. Дотримуйся порядку і уважно слухай дорослих.
Привіт, маля, я пес Патрон. Вибухівку шукати я чемпіон, я пес-рятувальник і пес-волонтер, а ще я вмілий песик-сапер. Зовсім недавно я грати любив, ганяти м'яча і трохи котів. Проте завершилася яскрава пора. До нас в Україну вірвалась війна. Ми разом з Михайлом службу несемо, бомби знешкоджуємо, всі, що знайдемо, уламки ракет на брухт розберемо, гранати і міни від людей заберемо. Знайдемо все, що сховали, у полі, у лісі чи навіть в підвалі. Металошукач і мій класний нюх загублену міну перетворять на брухт. Ти маєш, малюче, всі правила знати, у лісі, в полі тепер не гуляти. Уважно слідкуй, куди наступати, уламки металу у руки не брати. Зло різне буває, велике й мале, воно для життя небезпеку несе. Ногою уламки ти не штовхай з дорослими, там, де безпечно гуляй. Будь завжди уважним, себе бережи, а мені і Михайлу лайк покажи.
Пліч-опліч з армією на захисті нашої держави стали волонтери. Хто це? Волонтери – це всі, хто має добре серце, небайдуже до чужого горя, бажає працювати без винагороди. Волонтери – це люди доброї волі. Девіз волонтерів – «Живи, добро завершай». Та нагород за це не вимагай. Хай оживає істина стара. Людина починається з добра.
Ми підірвались, живі, але Залізного втратили.
Мурмяу! Це в мирному житті я безтурботний ситий кіт, який рахує ваш кешбек та сповіщає про успішні перекази коштів. А у воєнні часи я, як і всі українці, волонтер.
На безпілотники для гусаків? На джі пі ес для загону бойових комарів?
На позашляховик для бригади батька на передову.
Готова вриватись. Почали! Очі бачать, серце радіє. Наші волонтери – то друга армія в Україні, яка надійно тримає свій фронт. Українці з усього світу з різним рівнем прибутків донатять на потреби армії та постраждалих від агресії Росії. Привіт, дівчатка! Ну що ви? Як воно? Та ми тільки но почали збір. Зібрали! За дві години! Ще трошки, вже завершуємо. Я повна. А останні п'ятсот гривень і я побігла. А я вже біжу. Готово!
Всі працюють. Переможемо.
Український волонтерський рух зразка дві тисячі двадцять другого року не має аналогів у світі, і це не лише про гроші, це ще й про жертовність.
Подружжя з Херсону вивезли з прифронтових та окупованих територій двісті цивільних.
Зоозахисниця зі Львова врятувала з окупованих територій більше трьох з половиною тисяч домашніх улюбленців.
Івано-франківські жіночки перегнали в Україну близько сотні машин швидкої допомоги.
У Київській області молодь власноруч допомагає людям відбудовувати їхні розбомблені будинки.
Власники ресторанів об'єдналися і готують та відвозять захисникам гарячі обіди.
Одеські волонтери домовляються про постачання бронежилетів та шоломів.
Маленька вінничанка передала двадцять тисяч гривень на фронт, продаючи зроблені власноруч ляльки-мотанки.
Ми всією Україною зібрали шістсот мільйонів гривень на байрактари для зе ес у. Турки були шоковані нашою самовідданістю і віддали нам байрактари безкоштовно. А на зібрані гроші ми придбали космічний супутник для нашої армії. Мурмяу! Українські волонтери, ви просто космос! Ви можете придбати все, що завгодно, лише дай запит. То що, починаємо збирати на паркан, щоб навіки вічні відділитись від хворого сусіда? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, якщо підтримуєте цю ідею. Баночко, як ти там?
Справу зроблено. Пиши татові, нехай хлопці зустрічають свого коня.
Сміливі та рішучі вони завжди там, де потрібна допомога. Допомога воїнам, допомога похилим людям, допомога дітям, допомога природі. Кожен з нас може стати волонтером. І навіть ти. Адже для цього не, не потрібно дуже багато. Можна підтримувати своїх близьких і знайомих. Може допомагати дорослим готувати смаколики для наших солдатів або виготовляти зручні і дуже потрібні прості речі. А можна і просто намалювати привітання для солдата і надіслати його. І пам'ятай, ми разом, ми переможемо, бо ми – це Україна.
Доброго вечора! Ми з України. Простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот.
Доброго вечора! Ми з України. Це звідки Шевченко, дощ Тарас, де небо тримають карпатські вершини, а й сало духмяне також у нас.
Доброго вечора! Ми з України. Реве там і стогне могутній Дніпро. В нашому борщі лише одні вітаміни і саме найглибше у світі метро.
Доброго вечора! Ми з України. Там, де гуцулі веселих юрба, дує в трембіти на полонинах, бо то саме довше у світі труба.
Я і ти з України з нами, Хмельницький Богдан, пісня, голосно лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голос сурми нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Доброго вечора! Ми з України. Ось і настав ваш просвітлення час. Кожна повинна знати людина, що центр Європи також у нас.
Доброго вечора! Ми з України. Це в нас на купюрах сковорода. Тут біля Чорного моря перлина. І що би ви думали, так таки да.
Доброго вечора, ми з України, Степана Бандери, вільні сини. Ми козаків запорізьких родина, а шаровари то наші штани.
Доброго вечора! Ми з України. Є мрія найбільша саме у нас. І мрія про те, що буде єдиний захід і схід, Крим і Донбас.
Я і ти з України з нами, Хмельницький Богдан, пісня, голосно лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голос сурми нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Добрий вечір, ми з України.
Доброго вечора, ми з України. Це ми посилаємо на кораблі. Це в наших руках гудять джевеліни і жалять безжально, неначе джмелі. Доброго вечора, ми з України. Наша земля, наших сил джерело. Слава і воля ніколи не згине. Герої навіки, а Путін пуйло. Доброго вечора, ми з України. Гордо тримаємо хвіст догори. Рублем дерев'яним ми топим каміни. І жовто-блакитні у нас прапори. Доброго вечора, ми з України. Це наша Галина воду несе. Любимо щиро свою батьківщину, бо Україна понад усе.
Я і ти з України з нами, Хмельницький Богдан, пісня, голосно лине гучно, є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голос сурми, нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Я і ти з України, з нами Хмельницький Богдан, пісня, голосно лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш голос сурми, нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.